На холеру захворіло вже чотири мешканця Маріуполя. У зв'язку з новими випадками захворювання в Азовському морі на всій території узбережжя Донецької області заборонено купатися, відловлювати та споживати рибу. Окрім цього, заборонено і рибні страви у місцях громадського харчування. Хоча Слов'янське далеко від Маріуполя, застережні заходи, що їх застосовують при холері чи інших гострих кишкових інфекціях, однакові.
Холера, как и любая кишечная, это тоже болезнь грязных рук. Поэтому необходимо помнить о том, что соблюдение элементарных правил личной гигиены, то есть мыть руки как можно чаще, обязательно тщательно мыть то, что мы употребляем. Овощи, фрукты, зелень. Ни в коем случае нельзя приобретать пищевые продукты, любые пищевые продукты, в несанкционированных местах торговли. Соблюдение очень таких простых правил профилактики кишечных инфекций вот на лето, которые сейчас очень актуальны, создадут надежный барьер и в плане возможного заражения холерой.
А ще будьте уважні до води, яку споживаєте. Кип'ятіть її або вживайте воду з пляшок. І пам'ятайте, виконання простих гігієнічних правил збереже ваше здоров'я.